Так, друзі, всім привіт! Я вже майже тиждень катаюсь з цими фарами типу "Ангельські очі". Чесно, мені дуже подобається, як вони виглядають. Я взяв у хром виконанні, і вони разом з хром решіткою, ну, реально прикольно виглядають. Якщо ви хочете хоч щось зробити з фарами, ви ніяк їх не відкрутите, не заміните лампи, не знімаючи фари, бо тут просто немає місця. А щоб зняти фару, треба зняти бампер, бо болт раз, болт два, а третій тут, за бампером. Тому якщо ви хоч щось зробите з фарами, треба знімати бампер. І якраз оці кріплення, вони і ламаються через те, що їх неправильно знімають. Ну, <laughs> в нашому випадку вже пізно правильно знімати, тому я думаю, гірше ми точно не зробимо. Якщо хтось не знав, як знімається бампер на Векторі. Тривога. Насправді це дуже легко. У нас є три точки кріплення. Тут бовти, потім тут на підкрилку вона тримається. І останні кріплення знаходяться спереду під машиною. Що вам треба буде робити, коли ви будете знімати бампер? Перше, викручуєте цей болт. Після цього берете якусь викрутку, а, там, а, плюсову, і просто натискаєте, щоб той пластиковий бачонок вистрибнув. Ви почуєте, коли це станеться, і після цього бампер сам просто легко буде відходити. Силою, будь ласка, через силу, нічого не робіть, бо виламаєте. І буде бампер, як у мене. Ось такий. Ну, стрьомно ж. Я вже відкрутив тут болт. Давайте покажу, як це має працювати. Ми беремо викрутку з якоюсь тонкою насадкою, просто натискаємо тут. О! Один є, другий також є. І після цього бампер легко знімається, взагалі без зусиль. Так, а ось ці фари, в такому вигляді вони приїжджають, це десь десять кілограмів об'ємної ваги. Коробка дуже гарно запакована. Ось ця краса. Тут ангельські очки і стандартний цоколь з лінзою. А, тому, в принципі, я думаю, зараз швидко встановимо. Так, ось так ці фари нові виглядають позаду. В принципі, встановлення ламп просте, таке саме, як і на звичайні фари, цоколь H сім, H один. А ось для того, щоб вкрутити а, поворотник, треба зняти ось таку кришечку. Вона тут знаходиться. Ось вона тут знаходиться, ви знімаєте і міняєте лампу. На старих фарах, до речі, зараз покажу. Вони точно так же знімаються. Тому це, в принципі, просто. Ось, до речі, к питанню, чому я міняю фари. Дивіться, яке скло має бути і яке воно по факту. Але, ну, добре, скло можна сполірувати, навіть почистити фару із, зсередини, але є момент лінзи. Не знаю, наскільки ви бачите, але вона просто, ну, вона вже біла, вона реально мутна, і яку б гарну фару ти сюди не став, лампу я маю на увазі, через погану лінзу буде погано все видно, як у мене зараз. І момент у тому, що тут уся фара проклеєна на дуже-дуже-дуже міцний герметик, і ну, власноруч вскрити її майже неможливо. І бюджетно поміняти лінзу також. Тому треба звертатися до людей, які професійно це роблять. А вони мені називали ціну двісті п'ятдесят — триста доларів. А ці нові фари, повністю нові, я купив за двісті. Тому і не став їх відновлювати. Тут у мене навіть кришки не було, я її на ізоленту поставив. І ну, зсередини тут просто жесть. Ну, я думаю, ви бачите. Реально цим фарам гайки. Тому я і прийняв для себе рішення купувати нові. Зараз їх встановлюю. Лампи, до речі, повністю ідентичні, тому все буде окей. А замість габариту там йде ангельське око, а поворотник, як я вже казав, повністю ідентичний. Тому можете сміливо все збирати. Так, підключили фару перевірити. Ближнє є, дальнє є, а габарити є. Їх зараз трошки не видно. Так, є проблема. Аварійку ввімкнув, а вона <laughs> не ввімкнулася. Тут є один якийсь дріт, який ні, не зрозуміло для чого. Будемо зараз розбиратися. Так, розібралися, в чому проблема, все працює. Тут просто якщо покрутити з'єднання, воно чогось пропадає. Тому нічого страшного, просто треба знайти положення, в якому воно буде працювати. Перша проблемка, що тут поворотник працює, а тут ні. Все ж таки щось не так або з лампою, або з цоколем, тому я купив нові лампи, буду їх встановлювати, а також спробую цоколь зі старої фари, якщо з цим щось не так. Ну і основне, заради чого я приїхав, це налаштувати фари, бо оці лед лампи, вони на триста шістдесят градусів обертаються всередині лінзи, всередині фари, і виходить так, що у мене є, ну, нормальне світло, але є дві точки, у яких я можу когось сліпити. Тому зараз знову треба буде розбирати бампер, крутити всередині лед лампи та шукати те значення, в якому все буде працювати нормально. До речі, дальнє світло також проблема, вони стоять догори, а повинні навпаки дивитися вправо і вліво. Зараз це буду все налаштовувати, <laughs> знову ж таки знімати бампер. Так, бампер я зняв, фару вже, ну тут хвилин тридцять граюсь, налаштовую і розібрався, в чому проблема з цим. Отже, дивіться, у нас є фара і лінза. І тут хромовий елемент, він як елемент дизайну. Але від нього відбиваються промені, і один там туди стріляє, інший туди стріляє. І у заводської фари, якщо ми її тут візьмемо, немає цього хромового елементу, там все таке темне, і там просто від нього не зможе відбитися промені. Тому виходить як? Проблема не в тому, що тут лед лампа, а в тому, що оце місце, воно просто відбиває зайве світло, і воно стріляє у будь-які точки. А що від себе я можу зробити?
А, я вже якось налаштував, виходить як. Можете бачити, якщо я роблю е, промінь зверху мінімальним, то в мене така темна пляма. Якщо я кручу лампу і цю темну пляму прибираю, то в мене зверху взагалі там якийсь <laughs> окремий промінь. О, так, ставлю. А, він стріляє в небо і нікому не заважає, але він є. Ще <laughs> чогось взагалі ліва фара стріляє вправо зверху. Скажу так, це конструктивна особливість саме цієї фари. Вона вся хромована і через цей хром-елемент зайве світло відбивається. Тому, на мою думку, навіть якби тут була звичайна галоген-лампа, нічого б не змінилося, бо, по суті, я поставив, виставив все як треба, а тут все одно є зайві промені. Тому це косяк саме фар. Я зараз спробую зробити так, щоб нікому не заважати цим, направлю його кудись в небо і залишу вже як є. На жаль, саме з цими фарами я вже нічого не зроблю. До речі, ці фари є у темному виконанні, тобто, по суті, такі ж. У них а, тут ангельські очі, але всередині замість хрому все темне. І я думаю, що в такому виконанні фар такої проблеми би не було. Але ну, мені вона візуально не сподобалась. Зараз ви побачите, як вона виглядає. Я вибрав хромовані під дизайн своєї машини і ось такий моментик. Наскільки брати, не брати для себе саме ці фари, вирішуйте ви самі. Я лише ділюся досвідом. Виглядають супер, мені подобається, але є багато нюансів. Так, ну, в принципі, наскільки зміг, настільки зробив. Це у нас ближнє світло і є лише дві такі маленькі плями, які світять, ну, просто вверх. Вони ніколи нікому не будуть заважати. Це відбивається світло від цього ось хромового елементу. Воно реально не дуже сильне, воно світить кудись там вгору, тому заважати не буде. Зато е, світло чітко зробив, пряма лінія, е, опустив, ну, досить вниз, щоб точно нікому ніяк не заважало. Так, тепер про дальнє світло. Так, ближнє, дальнє. Ось у нас є дві е, плями світла дальнього. Е, знову ж таки, від хромових елементів трошки відбивається, але воно світить там десь в бок, не думаю, що комусь буде заважати. І дальнє світло також трошки направив вниз, і там йде така, як бачите, просто пляма світла. Немає, є. Ну, що я зміг, я з цих фар вижив. На жаль, ну, не знав я, коли їх замовляв, що буде такий момент, але в принципі, ну, скажу так, я думаю, нікому заважати не буду. Просто <laughs> довелося годинки три покопатися, зробити. Так, тепер момент на рахунок е, поворотників. Отже, я був правий, у нових фарах щось не так із цоколем. Я замінив, вони однакові зі старими, я просто поставив цоколь поворотника з минулої старої оригінальної фари, і все запрацювало, все стало, все окей.
Ці цоколі, я не знаю, що з ними, можливо, я якось не так їх кріпив, але є дійсно проблемка. Слава Богу, у мене були старі, я з них е- дістав собі, а ці просто вкручу в старі. Майте це на увазі, коли, якщо будете <laughs> колись купувати такі фари, то перше, купуйте чорну версію, щоб тут не було хрому, воно не відбивалося. А друге, ну, можуть бути проблеми з цоколем поворотника, тому треба зі старих буде їх зняти. Ну і в принципі все, з фарами я закінчив. Вирішив також замінити а, цю лампу повороту, бо стан у них, ну як ви бачите, не дуже. Замовив нові з AliExpress, зараз покажу, як вони виглядають. Ось так він виглядає, він вже йде з лед стрічкою всередині, тобто лампа стара вам не знадобиться. Але я зробив помилку, що замовив тонований. Він трошки не підходить до загального стилю машини. Але він точно буде краще, ніж оце, я думаю. Тому зараз поміняю і покажу вам результат. Ось так вона виглядає вже на машині. Led стрічка. В принципі, було б непогано, якби у вас була чорна машина або антихром. А оскільки в мене багато хрому по всій машині, це чорне, ну, воно не дуже дивиться тут. Але це я замовив дві, два тонованих. А на AliExpress є і звичайні, такі прозорі. Якби я замовив прозорі сюди, виглядало б супер. Я все одно залишу ці, хоч вони і не дуже тут гарно дивляться, просто ну це вже ставити, якщо чесно, не хочеться. Коштували вони щось типу двісті гривень, тому якщо побачите, беріть, реально прикольна тема. І, до речі, я боявся, що через те, що тут L E D будуть помилки, але ні, ніяких помилок по світлу немає. <laughs> Є багато інших помилок, але це вже інша історія. Так, друзі, ще вставочка, бо забув вам дещо показати. Тут є два отвори біля фари. Всередині можете бачити болт плюсовий. Це регулювання фар. Оце відповідає за висоту. Тобто як високо або низько світять фари. А тут відповідає за те, наскільки висовується сама лінза вперед і назад. Я вирішив перевірити, що буде, якщо лінзу висунути максимально вперед, можливо, вона не буде задівати цей хромовий елемент. Але, на жаль, ні. Зараз покажу. Не дивлячись на те, що я лінзу висунув максимально вперед, вона все одно, ось тут можете бачити, стріляє десь у верх. Тому, на жаль, все ж таки, як би ви це не регулювали, від хромового елементу все одно буде щось відбуватися. Але добре, що це не буде заважати водіям, бо воно стріляє кудись вверх і точно не буде нікого сліпити. Обов'язково після того, як ви поставили фару, треба налаштувати її по висоті, бо якщо вона буде занадто задрана наверх, то ви обов'язково будете когось сліпити. Я опустив фару досить низько, щоб точно нікому не заважати. На ютубі є багато відео, як правильно налаштувати світло, там виставляти градуси і так далі. Так, зібрав я всю морду. <laughs> Давайте підводити підсумки по фарам. П Т Ф-ки, на жаль, у цій серії я хотів їх дуже підключити. Ой-ой-ой, підключити.
зробити, щоб вони посвітилися, але, на жаль, це буде не скоро, а затягувати вихід серії не хочу. Я би взяв інші, бо ці трошки Китаєм віддають. На рахунок фар. Візуально фари виглядають просто бомбезно, але є момент, оскільки це хром, як я вже казав, він постійно відбиває світло і у вас будуть промені світла йти куди не треба. Якість фар треба дивитися, скільки вони витримують, як вони себе покажуть. А з візуальної точки зору мені сподобалось. Єдине, що цоколь поворотника обов'язково перевірте перед тим, як все збирати. Ну і якщо у вас L E D, то в принципі L E D-лампи тут будуть працювати, але треба буде витратити час, щоб все це запрацювало. Конкретно в моєму випадку, мої фари їм просто капець. Кріплення, лінзи, сама поверхня, їх просто немає сенсу відновлювати. Це найдешевший вихід з ситуації. Можна було купити інші та їх відновити, або взяти одразу нормальні, але навіть вживані коштували як ці нові. Тому робити це чи ні, звісно, приймати рішення вам, але мені сподобалось. Ну і виглядає прикольно. Але якщо будете брати, беріть з чорним елементом, бо хром, ну, дуже важко налаштовувати світло. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся, у нас ще тут багато цікавого. Що можу сказати, проїздивши з цими фарами вже два тижні? Точно не влаштовує якість дальнього світла. На жаль, воно тут погане. Я не знаю, через що, через мої лампи чи через саму фару, але я обов'язково хочу спробувати інші L E D-лампи на дальнє світло. Тому обов'язково буде друга серія, підписуйтесь та слідкуйте.